Помилок.
Давай почнемо з самого початку. Е,
Давай.
Е, тебе в козацтві звуть Деміург, мене Фудзіяма. В козацькому самоврядуванні самовираження коза- характера українця через е, самовираження конкретно корінного народу України – це та, е, та діяльність, яка нас може з тобою поєднати. І е, представницький орган корінного народу України, четвертий гетьманат України доленосних нововведень, ми можемо з тобою де-факто підготувати людей, як штаб, представницький орган, і е, показати різні прошарки народонаселення, показати, яка...
Давай рознесемо. Бо ти зараз поєднав ну, ну, дуже різні простори. Перше – діяльність. Ну, діяльність – це певна система, з якою треба узгодитись.
Да.
Вираз. Ну, вираз діяльності – це певний результат діяльності, який е, від'єднується від тих, хто тою діяльністю займається. Далі, інституції різні суспільства. Є інститути, які там жорстко організовані, є інституції. Ти зараз про інституції, то давай все ж таки узгодимось, про що ми. Якщо є ми, то є певний такий це я плюс я, але цього недостатньо, бо тут має бути певна цілісність, це, скажімо, такий стрибок над собою.
Давай.
Коли створюється спільне, воно <clears throat> зараз, зараз, дай я завершу.
Добре, тоді давай я конкретизую. Я конкретизую.
Але тепер я хочу для того, і це, це головне, що я хочу сказати. Цілісність – це мається на увазі чотири простори. Є зовнішнє, є внутрішнє, ну те, що, скажімо, ну, називають так, високе і глибоке. Високе – це Творець, Бог, глибоке – це він в тобі. А є далі зовнішнє внутрішнє, внутрішнє зовнішнє. Тому тут, тут ти, ти маєш все це з'єднати, тоді це буде цілісність. І ти маєш говорити, про що ми говоримо. Якщо ми кажемо про ту потребу, і мені здається, в чому твоє призначення, активувати оте глибоке, яке відповідає високому. Тоді це, скажімо, образи, але ті образи, які породжують те, бо більшість людей не відчувають ні високого, ні глибокого. Вони знаходяться у зовнішньому внутрішнього, ну і таке неглибоке внутрішнє сприйняття зовнішнього.
Добре, ти закінчив? Ти закінчив?
Оце той простір, в якому живе пересічна людина. Ми до неї звертаємось, розуміючи, що вона не щитує високе і вона не заходить до свого власного глибокого.
Ні в якому разі.
І ми тоді з тобою кажемо про якусь спільну дію. Яку? Бо одну ситуацію, напевно, найголовніше – визволити людину з тої, ну, ну, скажімо, тюрми, в якій вона себе помістила, під тим егрегором, з якій вона не може вибитись назовні.
Ти закінчив?
Тому, мені здається, те, що ти, до чого ти апелюєш, воно десь на це спрямовано, але це дія божественного масштабу.
Ти закінчив?
Так?
Дякую. І так, в абревіатурі І Г С Інституція громадянського суспільства, як використовується в нормолексиці е, української і не тільки держави. І Г С.
Так інституція чи інститут?
Інституція громадянської, громадянського суспільства. Давай,
Ну, якщо інституція, то я це, це ти ж усвідомлюєш, сподіваюся, що різницю між інституцією і інститутом.
ну слухай, я зараз конкретизую. Інституція громадянського суспільства.
Так, почув.
Значить, мене цікавить е, форму, я зараз скажу е, форму. Значить, впровадити Сімейний кодекс України І Г С. Інституція громадянської...
Це не інституція, це інститут.
Ти слухай, ти слухай. Інституцію громадянської солідарії. Самовираження. Інституція громадянської е, сам, самовизначення, самовираження, самореалізації, самобутності, е, І Г С. Але е, популяризую зараз, що в кожній області з'явиться своя особиста е, після самоорганізації людей слова в одній справі для одного українського народу. Але інституція громадян...
Так, так, да, да, давай, да, да, давай поки не розвиватися, бо те, що ти сказав,
Уважно. Да, я, ні, я не розвиваю, я закінчую. Я ж просив, ти закінчив? Просто я,
ну ти переходиш до організаційної сторони, але тут є, ну добре,
я закінчую, перепрошую. Я закінчую на якій ноті? Е, система Департамент суспільних комунікацій Київ отримувала уже повідомлення про наші події, але як І Г С, Ділова рада громадськості, мудрого, мужнього та миролюбивого Києва, оберіг України. Появиться е, обов'язково І Г С Київщини, оберіг України, в кожній області і в Криму оберіг України, і нас поєднає що? Нас всіх поєднає е, це, ні, нас поєднає в Конституції одна справа українського народу, це перше.
хаос. Поєднає хаос.
Зрозуміло, хто що робить, хто за що відповідає, але кожен в своєму колі і спільно. І поєднає е, класифікатор дії. Це шістнадцята стаття Конституції, збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Е, ми йдемо конкретикою. Добавити туди дві фун-, два функціонали. Збереження природньої цілісності, кома, життєстверджуючої самобутності та генофонду українського народу є обов'язком держави. Що тоді на виході відбудеться? На виході відбудеться, що кожен громадянин України, як людина і свідома частка українського народу, може долучитися до одної справи українського народу, І як свідомий українець, який живе по всій планеті, як самовизначений син або донька української нації, долучиться як представник нації. І тоді виходить, що народ самоорганізовується в своїй країні навколо одної справи, не порушуючи ні небесного, ні земного, ні одного, ні закону, ні покону, ні канону, ні кодексу, ні іскону. В даному випадку...
Я тебе запитаю.
Да, прошу.
Позитаю, запитаю і пожартую. Ти обід собі уявляєш? Обід дає перша, друга і третя страва.
Обітниці люди, коли йдуть на служіння, є служіння різних рангів.
Ще раз, ще раз, я тобі задаю питання. Обід ти собі уявляєш?
Я,
Людина з, голодна хоче поїсти. Заходить в якийсь там заклад громадського харчування.
я почую, ніж, да, ніщеброд може допомогти чим? Е, ніщому. Ніхто.
Я тобі задав, я тобі задав дуже просте питання.
Я тобі від...
Чи уявляєш ти собі обід?
да, я відповів обід. Да, дружина мені смачні страви готує. Далі.
Дуже добре, скажімо. А тепер, ну і тобі дають три різні страви в різних там посудах, звичайно. А тепер уяви собі, що всі ці три страви тобі злили в одну посуду. Ну, важко уявити, ну, скажімо, уявив. Ну, припустимо, що ти це спожив, бо врешті-решт шлунку воно якось там з'єднується. І те ці слова, які ти сказав, в результаті одна справа і на виході. Можеш уявити, про що йдеться.
Юра, я тебе посилаю на Откровение чотирнадцяту главу, перший, второй, третій стих. Оцього достатньо. Гуслісти, кожен бере свої...
А і, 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 який це, який це має стосунок до того, що ти сказав? Ти ж все з'єднав, якось там скинув там, і, ну, в принципі, якщо ми такий хаос одягнемо на голову людини, вона точно не зрозуміє, що їй треба робити.
Однозначно. Друже, Україна починається з нас, це наратив, який поширює наш центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Ти, розуміючи, не з нами.
Давай знову таки. Наратив. Наратив – це означає, що ти маєш повну картину, а потім спрощену, звужену, раціональну версію вистрілюєш в ефір. Я тобі про це і кажу. Але ти ж не, не вистрілюєш ніякого наративу. Наратив – це, наратив – це narrow, вузьке. Ти береш широкого, робиш вузьке. Це як? Але ти ж маєш мати широке. Вузьке, конкретне те, що сприймається раціональною здатністю людини аналізувати, сприймати, переробляти, ну, якщо можна, засвоювати цю інформацію. Це наратив.
Я тобі на практиці, я тобі на практиці зараз кажу. Там, де Валерія Киричука, донька, ходить в школу, там школа, гімназія козацька включилась повністю в проект. І на шкільному самоврядуванні конкретика діти проголосували Там мене проводив майстер-клас з школярами, з батьками і, і з вчителями. Три майстер-класи в мене було на цій опорній школі, яку мені рекомендував Валерій.
А ти мені скажи, ти уявляєш, в чому полягає підхід Киричука?
А чого ти мене перебиваєш? Я не закінчив. Головне, що діти проголосували зустріч з першою особою держави і його дружиною, і їх наратив, як ти, ми разом домовляємося, ми відозмінюємо, як ми.
Наратив в чому? Ну ти ж вживаєш слова.
Є конкретний проєкт, який фінансується.
Їх наратив в чому полягає? Давай озвуч той наратив.
Ти читай. Та ти ж перебив тільки що. Я в закінченому варіанті я сказав їх наратив, як ти, перетворюємо в наратив, як ми. Діти проголосували.
А який, який наратив?
Читай уважно, проектна ініціатива першої леді, як ти. Куча денег викинули туди, в цей проект.
Ти про гроші?
Я кажу про реальний проект, який є амбасадори по проекту, як ти, під, під першої леді. Це її особистий проект.
Я розумію, ти про проект чи про наратив?
Я кажу про те, що бренд їх, як ти, тільки по...
Це ще третій бренд.
Я кажу за те, що сутність бренду, як ти, мені не заморачувати, що як вміють домовлятися.
Добре.
Вони шукають назовні.
Тоді, тоді про що?
Я кажу про те, що система шукає допомоги назовні і не використовує внутрішній потенціал українського народу.
Система це... Ти про систему тут маєш на увазі, ти, ти, ти що маєш на увазі?
Нації та держави. Три органи, органи державної влади місцевого самоврядування мається на увазі, українські.
Яка система? Але ж тут немає їх.
Ні, я кажу за те, що діти проголосували, вчителі і педагоги підтримали, і зустріч з першою особою і його е, першої леді у Хонкі в Межигор'ї відбудеться за конкретним участю людей. Цей оргкомітет працює вже, уже працює над ним чоловік п'ятнадцять.
Супер. Супер. Яка мета?
Мета домовитися, щоб бути прикладом для всіх інших, як самоорганізовується народ, нація, держава навколо одної справи.
А там яка одна справа?
Мета. Читай Конституцію, справа українського народу написана в Конституції.
Та я не мов був, що не один раз Конституцію читав.
Тому предмет розмови єднаємося.
Більш того, і не один раз звертав увагу, що в Конституції нема мети. Тому яка одна справа, коли мети нема?
Ні, пере, перепрошую. Значить, мета за викликом...
Нема мети. Мета з'єднує всю справу в одне щось узагальнююче. В Конституції України мета відсутня.
Так. Давай е, упростим, геть упростим сьогоднішній наш етер. Е, Дімур, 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 ми з тобою.
Ну це, це якраз дуже просто, що якраз спільна справа починає, вона концентрується в меті.
Добре, е, я, я тобі зараз формулюю свою пропозицію.
Нема мети – хаос.
Так як проєкт був презентований на з'їзді діаспори в українській секції в, Коза... в готелі «Козацький», я особисто презентував портал для українців всього світу. Значить, е, далі проводив з айтішниками в Університеті України мозговий штурм. У на, мене повністю влаштовує як сто.
сто громадян України, ні, да, там було, за рік було триста персонажей, це сто п'ятдесят людей, громадян України, вибрала собі, фігурантами стали засновників портала для українців всього світу. Так ось, коли ти вибирав Деміурга, я тебе просив вибрати ще із флори фауни. Навіть тобі пропонував умна магма землі, ти відмовився. Тому одною ногою ти у нас в проєкті, а одною ногою не хочеш. Тому е, планетарна доповнююча реальність, портал для українців всього світу зараз має ім'я «Жага життя». Коли ти готовий разом цю проектну ініціативу е, структурувати, оформляти, упорядковувати і всередині нерозумного, хаотичного інтернету утворювати приватну інформаційну систему для українців всього світу, я готовий з тобою по дорозі цій гуртувати всіх інших і структурувати, щоб на виході була приватна інформаційна система «Душа». Англійські літери.
Зараз дозволь задати питання два.
Я тобі запропонував. Ти або приймаєш, і ми це рухаємося, проект «Жага життя», і разом його наповнюємо.
Я не можу прийняти те, мета якого мені не зрозуміло. Я якраз і задаю питання практично у всіх випадках.
Да ну це твій вибір. Е,
Мета. Бо мета ти можеш поставитись, ти поділяєш цю мету і згоден і ти.
друже, друже,
А якщо ти мети не розумієш, більш того, тоді мета задає фактично, передзадає структуру і функціональне наповнення.
друже,
Якщо мети нема, все розсипається.
благородстві цілі, чистота духу твого. Е, ціль, е, переход, е, от дванадцятий рік популяризація новоліття, е, це но, дванадцятий рік нової епохи, нової ери і часу змін іде. Так ось ціль, точку неповернення ми пройшли. Але перетворити планету з війнами у планету добра, де не було і ніколи не буде війн, бо є ми гарантом миру і планетарної гармонії.
Ну, ти наші конференції дивишся, ми ж якраз цим і займаємося. Але займаємося так, що,
Друже, будь ласка, через, через тебе чи через не тебе, яка різниця? Я роблю підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі. Я тобі вдячний за уроки життя.
ну, будь ласка.
Я тобі вдячний за уроки життя і наголос роблю. Е, з людьми, коли є час, ми втрачаємо або інвестуємо. Ходимо в театри, е, ходимо по горам, е, і ну, на Київське море з наметами їздимо. Е, з сім'ями самоокупні проектні ініціативи, з родинами тільки фінансове забезпечення, ресурсне забезпечення, з родами сценарій, з родоводом, цілий родовод, стратегія. Тому е, ти колись дав ім'я своїй сім'ї.
Е, тому як з людиною е, я сказав, що мені цікаво, я роблю. Не цікаво, не роблю. Е, тому, коли тобі не цікаво, ну, що ж поділаєш, я в тебе зайняв зараз двадцять хвилин часу. Е, коли з сім'ями ми сідаємо, пишемо проектні ініціативи, в тебе своя сім'я з оригінальним іменем, в мене своя сім'я з оригінальним іменем, ти входиш в коло сімей, зараз є ті сім'ї, які самовизначились, самовиразились, і ми рухаємося до одної родини в одній області. Для початку.
Ну, давай я тобі, коли на завершення всього того хочу, хочу сказати. Я тобі весь час надсилаю, інколи, скажімо, і попередньо для того, щоб ти міг долучитися. Саме там, і ти, ти бачиш, і там багато, там більше, здається, дванадцяти конференцій тільки за останні, там, за часи війни. І вони якраз спрямовані на те, аби допомогти тим, хто хотів би того, побачити, усвідомити і тоді, скажімо, збудувати ті шляхи, побачити. Ну, я що є і шлях, і істинне життя. Якраз оті три речі. Для того, аби згуртуватися. І я тебе весь час туди, в принципі, ну, коли випадає нагода, запрошую, і крім того, ну, нема, не, нема проблеми, щоб ти, скажімо, десь долучався. Там є відповіді на ці питання, який сенс, яка мета, як це має бути організовано, і в старій лінійній структурі, як перейти до нових. Я тобі весь час щодо твоїх запрошень, як я кажу, я вірю в те, що ти щитуєш, і те, що це, це відповідає запиту часу. Але далі для того, аби збудувати, збудувати взаємодію, я тобі задаю весь час одне і те ж питання. Сформулюй мету, щоб я міг поставитись до того. Сформувати своє ставлення, своє відношення, і тоді можна переходити від я до ми. Бо необхідна, але недостатня умова взаємодії – це взаєморозуміння. А коли кожен приходить зі своїм розумінням і спільного розуміння не формує, взаємодія неможлива.
Добре, давай тоді, так як я тебе почув. Е, предмет розмови. Е, відбір е, у Валерія Киричука відбувся сім областей, е, п'ятнадцять, чи скільки там у нього... Е,
Ти коли з ним останній час спілкувався?
ти слухай, він звільняється з роботи, бо вони парою вже рухають кров.
Я спілкувався з ним ось першого
До того, як ти почав спілкуватися, він прекратив зі мною зв'язок.
жовтня.
Все. Але те, що він практично...
Це не має жодного стосунку до тебе, жодного.
Я собі прорахував.
Тому не треба ніяк казати.
Я собі прорахував і сказав.
Я,
Я тобі сказав, з тими людьми, які я контактую, ти починаєш контактувати, я з ними. Це статистика часу. Я це вже відслідкував. Вони перестають зі мною спілкуватися.
я контактував з тими, хто у нас бере участь, тобі хочу сказати, в, в конференції, це Ігор Дідковський.
А Киричук працює над цим проєктом, автором якої є Ігор Дідковський.
Да, я собі... Ну так я ж, я ж...
Він автор. З ним я спілкуюсь. У нього в колі знаходиться якраз Киричук. Ти не плутай.
Так, я ж про це і кажу, що людина, яка свої два свідоцтва на авторський твір мені передала, і у нас була домовленість про трансфер технологій для початку на європейському векторі, Дідковський перехопив цю людину, мене все влаштовує, як рухається навколо одного родоводу гуртування українського народу, а не навколо Володі Сенчука.
Там не, там не про родовід.
А у Дідковського родові система всього-навсього.
У нього родовід світ.
У нього родові система.
Не система, а світ.
Спільний проект з Валерієм, все.
Угу.
Так що ось підсумку, коли ми...
Але цей проект по розвиток особистості. Особистість має пройти через поведінковий рівень, потім через індивіда. Індивід, е, індивід, суб'єкт, особистість. Більшість людей до особистості не доростають.
Ні, пере, перепрошую, я тебе приземляю на тому, що на базі всіх семи областей, областей ми не різемо поки що школи. Хай собі Дідковський далі рухається зі школами. Ми з тобою рухаємося на рівні координації платформ в семи областях. Підтягуємо туди козацьке самоврядування, підтягуємо туди е, взаємодія по квесту поколінь, а далі буде далі.
Нагадую, я тобі перекину. Є ключове питання козацьке, це правда. Чому? Бо тільки козацтво єдине, хто може виступати від імені цілісності. Більше таких не було інститутів в історії України. Колись, напевно, в десятому сторіччі була, коли була ця держава е, Русь, Київська Русь, яка мала там чотири складових, це тризуб і ще хрест над ним. Чотири. А зараз того, хто би представляв чотири, нема. Просто нема. Тому козацтво я згодний, абсолютно. Але ж для чого козацтво має стати цілісністю, а не просто, скажімо, згадкою про історію?
Значить, тоді дивися, в мене до тебе прагматична е, пропозиція.
Це ключова. Це, це ключова, це правда.
Дивися, перед тим, як ми з тобою зустрічались в Київраді, я для себе прийняв рішення, але тобі не озвучив. Внутрішнє життя неньки України – це ти. Зовнішнє життя неньки України – це Гуамський трибунал по нашому спільному сценарію. І коли козаків слілі казаки в Грузії, то там посольство України кричало, мур, мурчало, але воно без козаків нічого само не може зробити. Тому, коли ти, коли ти особисто ходив в Гуам, то найближчим часом ми з тобою Підійдемо туди, познайомимося вдвох уже, не ти сам.
Правда. Абсолютно погоджуюсь.
І ми розробимо тоді такий сценарій, що президенти, які зустрічаються і підписують між собою протоколи обов'язково, є тільки одна, представник одної держави приїжджає в Україну і завжди є протоколи. Я про це не хочу зараз говорити. Тому ми з тобою зробимо так, що по проєкту ГУАМу будуть ряд подій, і система буде їх ефективно реалізовувати. Оце наш з тобою рівень. Але внутрі...
Давай почнемо з козацької громади.
Так, так, так. Я готовий виїхати в Грузію, розрулити там казаків і козаків. Я особисто це готов був вже давно, декілька років тому. Але мені треба було залишити тут внутрішнє життя українського народу комусь. Тому Деміург, я готовий це, в принципі, тобі передати свої активи, пасиви, можливості, потенціал для того, щоб займатися за межами кордону країни народних умільців, дбайливих господарів та мудрих вершителів з оригінальним ім'ям, який буде е, називатися з восьмого вересня наступного року «Наш дім». Все.
Супер, але давай, давай тоді озвучимо. Це побажання. Від побажань давай перейдемо до образу, від образу до хоча б ескізного проєктування. Давай на цьому завершимо, тому що тут дійсно, бо простір бажань тут видно. Я його підтримую.
Все. А пластичні площині?
Бажання, звичайно, це, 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 це напрям мрії, клас.
Ну, а площина перемовини з Гуамом, так, вместе.
Друге. Да, добре, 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 скажімо, але, скажімо, цю, ну, абстрактну мрію, яка має напрям, ну, це шлях. А тепер нам треба, скажімо, ну, якусь хоча б попередню картинку, правда, образ.
Ну да. Я, ні, я тут...
А той образ,
Стоп, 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 ти не прав. Значить, знаки, символи, образи. Я тобі передаю один знак для внутрішнього життя українського народу. Е, я працюю на другий.
давай, давай, давай без домашніх заготовок, бо зараз не про це.
Ні, я, ні, я тобі якраз...
Ну, ти кажеш, що у тебе в майстерні є заготовки.
Ти за образ, а я тобі за знаки.
Ну, то почекай, почекай, нам ще до, до інструменталки рано заходити. Що треба зробити божественну справу, та, яка без інструментів робиться, образ мати. Коли є вектор, який там вказує от бажання, хотілося б вийти за межі, правильно.
Давай я передаю образ, будь ласка, передаю образ тіла України, український народ, дух України, українська нація, а внутрішні органи, органи державної влади, місцевого самоврядування.
Це ти про тіло?
Я тобі кажу за образ. Україна нового творення – це тіло України, український народ, дух України, українська нація, а внутрішні органи, органи державної влади, місцевого самоврядування. Я тобі передав образ.
Ти в музеї був якомусь?
Я тобі передав образ, ти або береш або ні, все.
Слухай, ну нам не можна передати того, чого нема.
Так, все.
Образ, зайди в музей, подивись на картину, оце образ.
Добре. Е,
Зайди в церкву, подивись на ікону. Це як називається образ.
добре. Е, добре, тоді практично по...
Він не абстрактний, він має якісь свої контури. То ми кажемо, від абстрактного бажання треба перейти до оконтуреного малюнку, відику, мультику, чого завгодно.
Дивися. От, якраз, якраз з цього приводу українська, е, українське О С Б Б мистецтво у цім світі вольнім новім, в мене куча картинок світу, які просто проїхатися по турне по Європі, популяризувати і зробити виставку,
Це називається образ. У мене до тебе дуже проста пропозиція. Ти познайомся, як працює штучний інтелект, все це закинь штучний інтелект, він тобі видасть образ.
виставку, яку ти мені можеш допомогти. О, Господи. О, Господи. Будь ласка, б'ють по морді, а не по паспорту.
Ти ж наряд виписуєш, ти ж наряд виписуєш, познайомтесь з моїм, моєю творчістю.
Бу... Ні-ні-ні, б'ють, б'ють по паспорту, а не по морді.
Коли, коли тобі кажуть, давай образ, м? Не чув.
Б'ють по паспорту, а не по мор... а, а не по морді. Чи б'ють по морді, а не по паспорту?
Ну, це абстрактно, нормально, правильно. І
Да, тому якось давай приземляйся, мене штучний інтелект не цікавить, є взаємодія Деміурга і Фудзіяви, або її немає.
так я якраз про взаємодію. Нема мети, нема взаємодії. Якщо тоді це хаос, то ще раз кажу, дуже проста річ.
Добре, тоді, тоді в мене до тебе, тоді, тоді,
Потренуйся сформувати на рівні мети.
а, ні, тоді, е, тоді, е,
Мета має свою структуру, бо вона, як правило, складна.
стоп, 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 стоп. Давай підсумку.
Тоді оця структура розпадається на функціонали.
Ну, давай тоді підсумок.
Якщо ти кажеш про взаємодію, інакше ж неможливо.
Прошу. Прошу, підсумок. Я тобі начитав е, е, цей і скинув посилання на канал, де ти ходив до цих друзів, які там сидять. Е, ну, ну, я тобі скинув посилання та два мужика.
Хто це? Я побачив. Я побачив якраз,
Ні, два мужика. Два мужика, які вумні, вумні і, і, і цей, і ти туди з Яворським ходив. Це не один раз. Це перше. Друге, я ж тобі написав «Свіжий хліб», це, це телепроєкт. Третє, дуже практично і прагматично. Е, е, це те, що е, від тебе чекаю в, е, хай це буде WhatsApp, е, одна, одне питання, яке починається із трьох слів. Чи варто нам? І коли ти особисто мені його напишеш, я дуже серйозно віднесусь е, до відповіді. І тоді у нас буде...
будь ласка, з трьох букв дух.
Ні, напишеш мені в письмовому вигляді. Пис... Не зараз, а в письмовому вигляді напиши мені, чи варто нам. Просто наступний крок – це утворення того кола друзів істини, тих людей, які здатні оцінити можливості, потенціал і, і всіх, і кожного. І тоді ми, маючи ту оцінку, тоді вималюємо раціональне, адекватне, ймовірне в вигляді вектора. От на цьому рівні ми можемо з тобою зійтись. Зійтись, що від тебе ісходник Е, знаючи мене не один рік, нас знайомив Анатолій Попович, і сказав, ви маєте бути в одній козацькій справі. Тому ось, почни з цього. Ти мені задаєш питання, чи варто нам, я на нього серйозно від, е, е, ну, якби, реагую і утворюю е, зі свого боку коло е, людей запрошую, щоб ми усі...
Я можу стверджувати, що безсумнівно варто і був би ну просто щиро.
Не міняй назву, чи варто нам три ключових е, е, слова е, в твоєму питанні. Нічого більше. Чи варто нам, не більше. А ти далі продовжуй як сам. Оці не міняй цих е, порядок слів, не міняй нічого, тільки чи варто нам, і всього достатньо буде. Все, дякую. На сьогодні ми закінчимо.
Добре, дякую.
Хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Дякую.
Хай буде гречка.
Дякую. Дякую, Діміур, що ти є в моєму житті. Будь здоров. До побачення.
Добре, дякую, доброго дня.